Вітаю, шановні друзі! Давненько ми з вами не робили, дуже давненько не робили розклад стосовно кротняка або кротів, які засіли в Україні. От давайте спробуємо подивитися, чим на даному етапі займались кроти, яке було їхнє завдання. Дивимося. Розхитувати ситуацію, я вам скажу, яка потім зіграє свою роль в майбутньому. Активно активувати роботу по розхитуванню ситуації. Активувати роботу по розхитуванню ситуації для того, щоб в майбутньому не було результату. Відкласти роботу. В майбутньому робота спрямована на страшний суд на якийсь в країні. Працюють над тим, щоб було прийнято якесь юридичне рішення, можливо, по Україні. Швидко міняти ситуацію, <clears throat> спрямовану на обнулення і на ослаблення. Прийняти рішення стосовно коштів, великих коштів, активно втручатися у процес активних коштів, виводу активних коштів і послаблення для того, щоб швидко прийняти юридичне рішення. Да? Рішення прийняти юридичне, щоб, можливо, Україна прийняла швидше юридичне якесь рішення, розхитати ситуацію, яку економічну, розхитати економічну фінансову стабільність, ну, те, що ми бачимо. Чим зайнятий кротняк? Вихід. Ну, один уже пішов. Ситуація буде змінюватися. Плани змінити, відійти від прийняття рішення по відходу від попередніх якихось політичних доктрин для того, щоб розвернути ситуацію взагалі в Україні. І ситуацію треба вже прискорювати. Тому треба висвітити діяльність, тому було висвітлена діяльність найближчого оточення, щоб сколихнути емоційно, розбурхати і сколихнути емоційно ситуацію. Працювати над якимось фінансовим проєктом, який викличе тут висвітлення. А ви знаєте, це робота кротів. Висвітлити ситуацію для того, щоб програли, для того, щоб стався програш.
Щоб склали зброю. Найближче оточення працює над якимось проєктом, який викликав скандал, і все це повинно привести до складання зброї, для програшу України. Чим займається? Зупинка, можливо, пентаклей. Да? Тут майстерно спрацювали. В цьому всьому дійстві, в цьому проєкті були задіяні найкращі, ну, не то, що найкращі фахівці, а досить професійно було спланована ось оця ситуація із скандалом, спрямована на те, щоб зупинити нам допомогу. Отак от, я вам скажу. Тобто в цьому найближчому оточенні є кротняки, які затіяли цей скандал, висвітлили його на всю планету, щоб викликати емоції, досить сильні емоції, для того, щоб нам зупинили поставку зброї. Чим зайняті? Зайняті кроти у нас нанесенням удару в саме серце України. І це тягнеться давно. Ця історія, так, а це дійсно так. Скільки існує Україна, скільки внутрішній ворог, да, внутрішній ворог б'є Україну в серце. Кроти працюють над розбалансуванням України як держави. Ведуть гру. Професійно ведуть гру кроти в нашій державі. На жаль, нічим порадувати не можу. Кроти в апріорі не можуть нічого робити корисного для України. І ми зараз з вами тільки дивимося, що ж вони зараз роблять, над чим вони працюють. Основне завдання залишити Україну без фінансової підтримки, висвітивши, як розгрібається допомога уже не сотнями мільйонів і не мільярдами, а тонами. Отак би я сказала, тонами. Просто там уже не рахують, там просто перекидають на кілограми, на тони. Ось так. Б'ють саме серце. Чим зайняті? Хороші новини по-хитрому, да? По-хитрому, підступно ворують, успішно, успішно ведуть гру, хитру, да? Гра хитра, успішна в саме серце України. Ну, для того, знаєте, щоб викликати певні страхи, певний психологічний, емоційно-психологічний стан всередині самої України. Направлений, спрямований на удар всередину, викликати дуже сильні психологічні емоції в населення. Ну, дійсно, нас це сколихнуло, тому що ну, ворувати такими масштабами, це вже, ну, знаєте, це вже Неподобство. Так, чим ще зайняті кроти наші? Серед військового, <clears throat> найвищого військового керівництва створити, тобто у війні, серед найвищого військового керівництва або в керівному складі нашої країни, ну, в війні, да, створити катастрофу. Тобто зупинити допомогу в війні, зробити катастрофу. Так, викликати сильний емоційно стресовий стан у населення. Повне розчарування, трагедія, хаос, викликати трагедію, хаос у війні. Звичайно, якщо нам не будуть поступати ці допомога, то звичайно, що цим і завершиться. Над чим працюють вони? Преступне сообщество реалізує ідею, до якої <clears throat> строго по плану, знають, що робити, визначилися чітко по плану, або діють чітко по плану, визначено заздалегідь, і це дає їм можливість тріумфально досягати своїх цілей. Що ми бачимо? Оця остання <clears throat> операція, швидше всього, що тут були задіяні кроти, тут і вони особисто наживалися, і виконали, і ще під... Розумієте, ну тут у них все абсолютно по тріумфу пішло. Вони і грошенят хапанули для себе особисто, і Україну підставили так, що тут можна легко вже Україну ну, розправитися з нею, розумієте? Ось так. Чим зараз зайняті? Вони прийшли і пішли. Знаєте, неодноразово мені карта ця випадає на цих кротів. Вони прийшли для того, щоб зробити, нанести удар і піти. Зайшли, і прийшли і пішли. Все. До інших берегів, да? В партнерстві. Працювали вони в партнерстві. Спецоперації, чітко, чітко виконані спецоперації. Втекли до партнерів. Ну, тут допомогли, їм допомогли втекти по домовленостях. Теж прям через прям спецоперація була задіяна по тому, як вони виїжджали. Створити тупікову ситуацію для людей. І, знаєте, до цієї всієї історії дуже близько дотичний наш жезловий король в Україні. В Україні жезловий король. Так, Україна має шанс працювати, подолати трудності. Україна має шанс подолати трудності і стабілізувати ситуацію в нашому домі. Якщо буде сильно протискати, буде активно боротися із цією всією шваллю. У України є шанс вистояти і стабілізувати ситуацію. Ось так. Так що ніяка, якщо Богом Україні написано вистояти, то вистоїмо. Вистоїмо.
Тягнеться. Те, що тягнеться давно, підходить до свого завершення. Або все рівно рано чи пізно воно завершиться. Нічого не може тривати те, що, да, давно тягнеться, немає розвитку, те завершиться. Етап цей завершиться в Україні кротняка оцього, да, агентури. Період агентури все рівно в Україні буде завершуватися. Це не буде тримати постійно, тривати постійно. Чим займаються? Складається ситуація, намагаються скласти ситуацію найвищому політичному керівництві, намагаються домовлятися і створювати певні союзи, вступати в домовленості із найвищим політичним керівництвом, що ми і бачимо. Приклад навожу. Міндіч домовляється про призначення міністра енергетики, міністра, вибачаюсь, юстиції Галущенка. Що можна ще сказати, да? Тобто вони намагаються створювати ситуацію навіть в політичному середовищі, домовлятися. І чим створюють безвихідну ситуацію для України. Тобто такі договорняки не дають розвитку, не дають нічого доброго для України. Чим ще займаються? Живуть в своє удовольствие, да, ні в чому собі не відмовляють. Вони мають доступ до викиду, до впливу, скажімо так, до впливу на політику. Єрофант пропонує відмовитись від такої діяльності. Да? Єрофант планує відмовити. Так, що тут? Боротьба. Треба посилити. Єрофант пропонує посилити боротьбу проти кротів, і це дасть змогу встояти проти кризи, да? Боротися із кризовою ситуацією. Ну, нам партнери постійно говорять, що треба наводити лад, треба. Ну, ось так, дивіться, досить широкий спектр діяльності кротів на даному етапі. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.